Інститут вивчення війни повідомляє, що українські військові відновили позиції в південній частині Нью-Йорка на Донеччині. Проте аналітики додають, що і в окупантів є просування, а саме біля селища Південне на Торецькому напрямку. Давайте тоді про ситуацію з вами поговоримо на цій ділянці фронту.
Ну, можу казати за свою, да, відповідальність, відповідальність своєї бригади. У нас наразі йдуть, е, ну, постійні, можна сказати, штурмові дії з боку ворога, намагання вивчити там лінію оборони. А це малі групи, тобто це невеликі групи, часто використовують е, такі як камікадзе авто, чи можна так назвати, коли вони беруть е, якусь невеличке авто чи квадроцикл і намагаються на, на великій швидкості прорватися. Е, ну, це відчайдушні такі спроби, вони нічого не доводять, окрім загибелі їх особового складу, але от таку вони намагаються зробити. Одна із мети, напевно, це виснажити наші сили оборони, тому що це постійна системна робота. Вони побудували досить е, серйозну систему е, резервів і постійної заміни. Тобто, як тільки у них там взвод або рота вводиться з боєздатності, вони дуже оперативно міняють її на нову. Тобто це така майже черга. У них є е, резервів, яка стоїть на першій, на другій, на третій лінії оборони. І таким чином такогось, а, скажімо так, немає закінчення особового складу, скажімо так, чи зменшення їх навіть при, попри те, що а, там за тиждень ми можемо вводити п'ятсот і шістсот а, одиниць особового складу.
Угу. Пане Олександре, якщо говорити про окупантів і про тих, зокрема, хто потрапляє в український полон, чи можете ви сказати, як змінюється взагалі, змінюються ті, хто йдуть воювати зараз за Росію? Тобто, кого ви зараз бачите безпосередньо? Тому що вчора з'являлася інформація, зокрема, що навіть є з пораненнями серйозними, з інвалідністю люди, яких беруть в полон, але їх Росія все ж таки кидає на гарячі напрямки.
Ну, скажімо так, якість особового складу у них досить низька, мотивація досить низька. Більш того, ну, я точніше так поясню, вони це прекрасно розуміють, вони мають на увазі командування їхнє. І вони роблять спеціальну систему, щоб працювати з тим, що вони мають. Як це? Ну, по-перше, це оця історія з резервом. А по-друге, це, до прикладу, піхота, яка має досвід штурмів, яка пережила ці штурми, вона відокремлюється від піхоти, яка тільки приходить мобілізована. Тобто, щоб у них була унеможливлена чи майже унеможливлена можливість взагалі спілкуватися, обговорювати, що таке війна з, з Україною, як це виглядає, скільки людей повертається зі штурмів з боку. І тому, тобто, вони розуміють прекрасно слабкість, ну, якість, скажімо так, підготовки. Полонені періодично Попадаються такі, що менше навіть двох тижнів були. Наскільки я пам'ятаю, у нас був полонений, який там за три-чотири з половиною тижні до полону був у себе в місті і там десь, ну, взагалі не чув ніколи про армію, грубо кажучи, там, умовно, десь гуляв. І через три тижні він у нас в полоні. Тобто це говорить про те, що підготовка там менше двох тижнів плюс логістика, тобто це неймовірні якісь швидкості мобілізації у них, ну, процесу самопідготовки. Але вони це розуміють, вони розуміють слабкість цю, і вони її, ну, скажімо так, компенсують тим, що от конвеєром, і компенсують роботу з особовим складом.
Також з'являлася вчора інформація про те, що окупанти, вони, як завжди, підло і цинічно не дають нашій армії евакуйовувати військових. Чи дійсно спостерігається зараз ця тенденція, що вони, от порушуючи абсолютно всі, тільки які можна, правила ведення війни, таки обстрілюють евакуацію нашу, не даючи, власне, нашим військовим допомагати своїм побратимам? Хоча я знаю, що вони, попри ось ці обстріли, все одно намагаються вчасно евакуйовувати військових.
Ну, скажімо так, якщо ми говоримо про евакуацію трьохсотих, то я не пригадаю, коли була можливість їх евакуйовувати згідно якихось, не знаю, цивілізованої, якщо так можна назвати, цивілізованих рамках ведення війни. Тобто завжди це було, воно уражало і намагалося уражати ем, коробочки чи будь-яку техніку, яка пов'язана з евакуацією триста, щось такого. Тобто, в принципі, це все було завжди, я не, не пам'ятаю, що було якось інакше.
До речі, буквально вчора там на пропагандистських російських каналах, вони завжди ж, ми знаємо, що закликають до повного знищення України, вони також зізналися, так знаєте, випадково, що вони бачать зараз, що у Збройних сил України побільшало дронів. І вони почали говорити про те, що треба з цим щось робити. Хоча раніше попереджали і наші військові, що, в принципі, у росіян теж дуже багато дронів, зокрема і еф пі ві дронів, і вони також завдають нам клопоту, але, бачите, росіяни тепер визнають, що у нас теж стало більше дронів. От що скажете з цього приводу?
Скажімо так, у нас е, постійно іде перегонки технологічні. Тобто росіян, насправді, от якщо ми говоримо там з двадцять третього року, у них на порядки збільшилось і дронів, і ребів, і виробництво, і а, кількість навчених пілотів. Тобто у них з цим просто ситуація дуже серйозно змінилась. Вони це, з цим працюють і у нас. І у нас постійні перегони технологічні маються на увазі, що це не тільки кількість дронів, це якість дронів, це якість роботи ребу, це підходи в роботі, методи роботи, які постійно змінюються. Тобто це постійно така спроба а, обійти ворога з точки зору а, того, наскільки це якісно можна, які сили та засоби залучають. Ну, я не можу казати там приклади, да, ну, грубо кажучи, це технології, які розвиваються прямо зараз, вони зовсім не сталі, вони постійно знаходяться в розвитку, і хто а, швидше адаптується, хто а, швидше зрозуміє якісь проблемні місця ворога, З нашого боку, чи якщо росіяни намагаються зі свого боку, вони той і буде мати перевагу. Тому це постійний такий процес. Так, з кількістю дронів, тобто у нас, ну, знаєте, казати там про паритет чи не паритет, я не можу, тому що це зовсім такі кількості і постійно все змінюється. Тут головне, скоріше, оця перегонка технологічна, концептуальна, скажімо так.
Угу. Дякую вам. І ще таке запитання, тому що за даними ситуаційного центру Міністерства оборони України, лише за минулий тиждень, тобто це з восьмого по чотирнадцяте липня, Сили оборони України знищили сорок три російські танки, сто сорок одну броньовану машину, триста п'ятдесят вісім артилерійських систем та двісті п'ятдесят п'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Скажіть, будь ласка, як швидко вдається взагалі окупантам поповнювати свої, зокрема, технічні резерви на фронті і наскільки в них сьогодні налагоджено взагалі постачання зброї до фронту?
Ну, якоїсь е, суттєвої проблеми немає. Так, вони, безумовно, бережуть техніку більше, ніж людей.
Угу.
Е, тобто, в більшості, в нашому випадку, в нашій зоні відповідальності, е, це в більшості піхотні штурми, але й, і з залученням техніки. А якоїсь суперпроблеми, ну, тобто, якість загальна буває падає, тобто, коли вони розконсервовують танки більш старого зразка. А це так, але е, от кількість, я би не сказав, що у них страждає. Тобто страждає в більшості те, що на заміну знищених більш е, новітніх зразків у них приходять більш старі зразки. Але е, хоча вони більш старі, це не означає, що з ними там простіше воювати, чи це зброя, яка там е, не має ка пе де. Ні, це вона теж це серйозна зброя, це зброя навіть там вісімдесятих, сімдесятих років, але з нею треба працювати, ну, там той же танк сімдесятих, шістдесятих навіть років, це все ж таки танк, його треба знищувати, потрібні комплекси, і він має теж, скажімо так, може змінити на полі бою ситуацію. Тому кількість не страждає, інколи страждає от зменшення, ну, більш старішу техніку вони залучають.
Угу. Тобто, попри те, що, звісно, нам би всім дуже хотілося, щоб в них було більше втрат, зокрема, як і особового складу, так і в техніці, все ж таки бачимо, що їм вдається, як ви казали. По-перше, вони не гребують життям росіян, зокрема в Кремлі, відправляють на убій просто нових і нових окупантів. Ну і, на жаль, з технікою в них поки що теж проблем на фронті немає. Правильно?
Ну, скажімо так, я ж кажу, падає якість е, сучасних новітніх модернізацій.
Угу.
Вони використовують, більш починають використовувати старіші модернізації, прям бувають дуже древні, ну, тобто там шістдесятих років.
Угу.
Але вони тим не менше ставлять в, в роботу і вони намагаються ними працювати.
Пане Олександре, давайте тоді поговоримо про потреби нашої армії, про те, чого зараз найбільше бракує в лавах Збройних сил України. Зокрема, я знаю, що третя штурмова зараз збирається провести такий цікавий рекрутинг за кордоном. От, і якщо я не помиляюся, то вже от буквально на наступному тижні, там з двадцять першого липня буде перше місто, це, здається, Польща, де будуть відбуватися зустрічі з українцями. Розкажіть взагалі, кому прийшла в голову така ідея і як ви плануєте проводити ці зустрічі з українцями, кого ви на них запрошуєте, про що там будете говорити?
Е, так, це цікавий проект. Я би не сказав, що це напряму рекрутинг, тому це скоріше е, намагання. Е, по-перше, це намагання, от у нас є проект «Двіж», він показав себе добре з точки зору, що коли цивільні люди можуть спілкуватись з військовими, з військовими з бойовим досвідом, з штурмовиками, ну не тільки артилеристами, таке інше. І е, реально від перших, е, скажімо так, від них чути реальність про війну, е, да, і про складність, але і про е, те, що там є, війна часто міфологізована, тобто люди часто сприймають війну суду там з медіа, хоча насправді, якщо поспілкуватися з військовим, багато речей вони трішки під іншим кутом. І е, це значно, значить, змінює і е, зменшує страхи, до прикладу. І люди, які живуть за кордоном, українці, вони ще більш відірвані. Тобто ми всі, напевно, маємо знайомих, які живуть за кордоном, і ті речі, які для нас, чи там цивільних, які живуть в Україні, є вже звичними, на жаль, звичними, для них це якийсь жах. А тому їм треба, я певен, що якщо вони зможуть спілкуватися з військовими, вільно спілкуватись, тобто не навіть не в форматі там інтерв'ю, я маю на увазі, а отак сісти, поговорити, задати всі питання, які вони мають, це значно покращить, скажімо так, загальну ситуацію в плані відношення до військової служби і в цілому емпатії до, до військових. Тому цей проект, я сподіваюся, що ми зможемо це розкрити, поговорити з діаспорою, з українцями за кордоном. Ті, хто хочуть поговорити за службу в лавах Збройних сил України, безумовно, це також ми зможемо з ним проговорити, але це не головна мета, скажімо так, не, не, не стільки рекрутинг, скільки от донести позицію військових і бачення, і взагалі розповісти про війну.
До речі, тут же ж важливий момент, тому що ці зустрічі будуть проводити саме наші бійці, зокрема ті, які були в боях і у Бахмуті, і на Харківщині, а також в Авдіївці, якщо я не помиляюся, так? Тобто українці реально, як ви кажете, які трохи місцями, можливо, не дуже розуміють, що відбувається безпосередньо не лише в Україні в тилу, але й на фронті, матимуть от таку унікальну, я скажу без перебільшення, можливість таки зрозуміти, що нашим Збройним силам потрібна допомога. Ви розраховуєте на те, що будуть українці, які після цих зустрічей будуть повертатися в Україну і вступати в лави Збройних сил?
Я сподіваюся, що це збільшить загальну мотивацію залучення до боротьби. Тобто це зовсім більш широке таке розуміння, тобто це не тільки доєднання до лав, це і волонтерство, це і будь-які ініціативи для того, щоб нагадати українцям і дати їм внутрішню мотивацію для того, щоб потрібно боротись, потрібно бути сильними. Нам потрібно бути сильними і треба про це не забувати.
І ще тоді, пане Олександре, скажіть, будь ласка, де можна знайти більш детальну інформацію про ці зустрічі для того, щоб хто нас дивиться на вашому офіційному сайті бригади, чи ці зустрічі будуть безкоштовними, чи є якась символічна плата, чи, можливо, за донат, от, щоб українці просто розуміли, як це буде відбуватися?
А, так, це, за це можна слідкувати там в телеграм-каналі, на сайті бригади. А, в більшості це питання за донат, просто порівняно з Україною є правові норми в країнах Є С, тому це буде квиток, але цей квиток це і є по факту донат. Просто є законодавчі норми, по яким треба організовувати такі події, ми їх будемо дотримуватись, тому в більшості те квиток, він небагато коштує, і це всі гроші йдуть на е, наш фонд, але є от е, така законодательна складова. Е, на телеграм-каналі буду оновлюватися постійно місця, форми реєстрації і дати і таке інше.
Дякую, пане Олександре. І ще підсумовуючи нашу розмову, дуже хочу почути вашу думку з приводу того, що ми знаємо, що сьогодні закінчується день оновлення даних, і вже від завтра всі, в принципі, військовозобов'язані українці повинні мати при собі відповідні документи і мали вже б до завтра оновити ці дані. Як ви та ваші побратими, зокрема, ну, всі наші військові, реагують на те, що от буквально вчора, сьогодні, от два дні залишилося, і, ну, українці масово ринулися оновлювати ці дані. Ну, не зробили ще цього раніше. Як ви думаєте, як буде далі розгортатися ситуація довкола мобілізації? Вірніше, не так, як би вам хотілося її бачити?
Е, Мені б хотілося, щоб люди сприймали війну як ну, загальнонаціональну, скажімо так, об'єднуючу мету перемоги. Перемоги не просто заради там чогось, а перемоги як те, що нам потрібно для того, щоб зберегти нашу країну, зберегти нашу націю. І тут питання залучення людей в цьому важливе саме в тому, щоб вони не тільки там мобілізувались, так, безумовно, щоб вони думали про це, готувались до цього, мобілізувались, точніше, йшли добровольцями, це в ідеалі. Але і в цілому цивільні люди, щоб розуміли, що ми як нація об'єднані і працюємо над перемогою так, як кожен може, по силам кожного. І я сподіваюся, що і там наші ініціативи, і в цілому, що люди повинні пам'ятати про це і працювати, наскільки вони можуть. Ну, стільки, скільки у них є можливості, настільки, скільки у них є сил, але працювати і бути об'єднаними в цьому, в єдиній меті.
А що стосується безпосередньо третьої штурмової бригади, які потреби зараз у вас?
В цілому у нас є сайт фонду підтримки третьої штурмової бригади, там постійно оновлюються потреби, ми збираємо на пташки, на аеророзвідку, ми збираємо на реби, ми збираємо на еф пі ві. Ну, в цілому більшості збори пов'язані так чи інакше от з цією компонентою ем, сучасної війни, як реби, аеророзвідка, скиди, еф пі ві-дрони, тому що цей компонент, він, ну, відокремлює цю війну від будь-якої іншої війни, яка взагалі була. І це те, що зараз, ну, скажімо так, те, що може не так багато коштувати, але дійсно змінювати, як перетікає ця війна.
І от, пане Олександре, підсумовуючи про донати, коли ми вже заговорили, третя штурмова регулярно проводить збори і на потреби бригади, власне. Чи можете ви сказати, от буквально ну, за останні два місяці, давайте візьмемо там от спочатку, півтора, нехай з початку літа, е, яка ситуація зараз з донатами, як швидко закриваються банки? Чи помічаєте ви активність, чи навпаки, зараз спала активність, і треба нагадати українцям, що потрібно не забувати про щоденний донат?
Ну, от, власне, тому я і кажу, тому що дійсно є відчуття, що спадає активність стосовно підтримки армії, тому що, ну, люди будь-до чого можна звикнути, і, на жаль, до війни також, до ситуації, пов'язаної з війною. І чим далі ми йдемо, це вже там і третій рік можемо дійти, то люди, то люди до цього звикають і до чогось такого, як, як до норми, на жаль, і перестають бути активними в цьому. І я б хотів додати, що чим більш ми будемо, скажімо так, чим, якщо ми будемо значно витриваліші духом, ніж ворог, ми зможемо його перемогти. Це сто відсотків. Тому що росіяни, вони наразі дійсно готові, ну, от вони у них роблять так, щоб перемогти. Тобто вони будують заводи, у них теж розвинута волонтерка, хто б що не сказав. А вже ж не як у нас, але тим не менш вона є. Тому нам потрібно бути об'єднаним як ніколи.